Коти Горошко Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід. Вона й каже: А де ж ви будете орати? Я не знаю. Вони кажуть ми будемо тягти скибу від дому. Аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди. Поїхали. А Змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою. І доти йшла аж поки зайшла до Змієвого двора. Там її Змій і вхопив. Поприходили сини ввечері додому, та й кажуть матері, весь день орали, а ви нам не принесли обідати. Як то не принесла, адже Оленка понесла, чи не заблукала. Брати кажуть, Треба йти шукати її. Та й пішли всі шість за тією скибою і зайшли таки до того Змієвого двора, де її сестра була. Приходять туди, коли вона там. Братики мої милі, де ж я вас подіну, як Змій прилетить? Він же вас поїсть, коли цей Змій летить. А, каже, людський дух пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходім же на Залізний тік. Пішли на Залізний тік битися. Недовго й бились, як ударив їх Змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих. Та й закинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів нема. От одного разу жінка пішла на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літа вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли камінь викинути. Поки він ходив, а коти горошко узяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли. Злякали, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошко в батька в матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Е, кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та вже й таке їм трапилось. Ну, каже, піду їх шукати. Батько й мати умовляють його Не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти що один не загинув. Ні, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже мені, булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з скузні винесли. Узяв коти горошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька. Ляжу я спати. А ви мене збудіть, як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу летить та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця. Булава, як ударилась об нього, так і розскочилась надвоє. Він і каже: Ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати. Другу поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Викував коваль ще більшу. Котигорошко й туш пурнув угору та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад. Реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка. Він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарці, піду. Узяв ту булаву, в торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов. Пішов за тією скибою та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинок, а змія нема. Сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був парубок. А чого ти сюди зайшов? Прилетить Змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене Змій украв, а шестеро братів пішли визволяти, та й загинули. Де ж вони? питається Котигорошко. Закинув Змій до темниці. Та й не знаю, чи ще живі, чи може. На попілець потрухле. Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошка. Де тобі визволити? Шестеро не визволило. А то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котегорошко. Та й сів на вікні дожидається. Коли це летить Змій? Прилетів та тільки в хату зараз, е, каже. Людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котегорошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котегорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли. Змій і каже Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бийти спочатку. От Змій, як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив Змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався Змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив в друге, по пояс Змія загнав утік, ударив у третє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки, тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Аленку і все золото та срібло, що було в Змія, та й пішли додому. Thank you. Що тут було, що було, а все через клятих чаклунів? Ні, ви тільки послухайте. В одному селі жив собі чоловік на ім'я Степан. І були в нього дружина Марічка і донька Олек. В родині лад, добро, в хаті. А по сусідству за далекими горами жив у своєму замку злий чаклун дід сивоборів. Дід вирощував чарівний горох. А його кіт порався по хазяйку. Ти що? Тісто брудними лапами замішував? Та ні, хвостом чесно хотять. Хвостом? Куховарити не вмієш! Прибирати не вмієш! Горох підстригати не хочеш! Ти глянь, як ми живемо.

вкрав. Та коленка опенилась у Діда Сивоборода. Ой. З нами тепер жити будеш. Зараз прибереш тут усе, потім вечерю приготуєш. І горах підстригти не забудь. А не то крабля, грабля, упс. у тебе такі самі виростуть. І взялася оленка до роботи. Поралася дитина на кухні у чахлунів до заходу сонця. Втомилася як аж до сліз. Ох. І пропала б дівчинка, ви, не я. Ти хто такий? Я Одут, живу я тут. Чого плачеш? Та до мами хочу. Мене з котом крали, На кухні бриверати заставили І ще хочуть, щоб я куст підстригала Я його стригла, стригла, а він знов заріс Дивна руслина. Так це чарівний горох. В ньому таїться чарівна сила. Чарівна сила. Їм. Ти луснеш. А як батько? Батько стане бути реб. Ага. Ташка, ти моя довгносенька. Злітай до моїх рідних. Вердай батьку, гороху, нехай сила набереться, і мене від цих чеклонів визволить. Будеш знать, волоцюга. От, Вкрали злодійку на свою голову. Пригріли зміюку до вежі її, до вежі. Злі язики кажуть, що я був роздявий, той ворог загубив, а я його постія! З горошинки, що впала в річку, з'явився крутий вуз. З тієї, що пинилася в дубі, верни дуб. А сією, що потрапила всередину при, вийшов еперний года. Гей, брате! Ну нарешті, хоч обнятися можемо. І лише одна горошина потрапила в Оленчину хату, та й то не до того роту. Не став Степан Богатирем, але Марічка народила. Маленького, кругленького хлопчика Коти-горошка Ріс той коти-горошко, як з води. Не по днях, а по годинах. Ой, мамо, дивись, а це моя сестричка. Ой, мій маленький. Була в тебе сестричка. Та її змій забрав. Як забрав? Вкрав. Та що того змія? Ковалю, викуй для мене таку булаву, щоб я міг нею смія вбити. Булава, так булава. Два рази зламана, три рази кована, з правицею одружена. По моїй силі. І пішов Котигорошко оленку від Змія визволяти. Ну, все, пропав змій. І йшов би він до того змія, як місяць до сонця, якби не я. О, та це ж Оленка! Ура! Родичі! Так що, катигорошко, наша Оленка, он за тими горами у чаклуна сивоборода в полоні. Ну то вперед! Батирів нічим не зупинить. Ми можемо річку висушити самий. З гори гори повалим ліс і діка з за телезахист. Вперед, за обрій, там, де ліс, на скелю високо заліз. Я точно знаю, кого шукаю, там за горою змій живе, хліб з салом кожен день жує а я зумію здолати змія, бо сила веде, сила кличе нас дві. Якщо є богатир, значить знайдеться змій. Богатирів потрібно годувати. З порожнім пузом неможливо воювать, щоб не побили потрібні сили. А силу тільки в каші можна взяти. Тобто, ти хто такий? Я Котигорошко. Я свою сестричку від Змія визволяти йду. Я! І я. І я визволяти йду. А ви хто такі? Я крути І <гум> Я. Верни гора! А я верни дуб. Я відразу записав їх до нашого скотигорожка війська. Воювать так воювать і ніяких переговорів! Чого прийшли битися чи миритися? Віддавайте мою сестричку Оленку. Знаєте, йдіть звідси, доки змісь вас самих. Хорохового супу не наварив. Ах, так? Ну, тоді ми твого змія на крученики з салом пустимо. Війна! Війна! Ура! Віна! Де тут наша ленка!

Суши тепер йому хвоста. Ага! Що знали, як відчас красти? Оооо, отяті! Скільки дров! Суріосме! Дережись, пога! спокійно, хлопці! Зараз він нам циганську халянку станцює! О, оце я дав так дав! Рядуйте! Ой! Сестричка! Ось так я врятував Оленку. Ах, та конви як. Крабля. Крабля. Ти диви, як старий, розгулявся. Ну, я тебе! Хе-хе-хе! Пацюк! Я так і знав! Дайте йому хлопці, ще. Куди? хе хе а давай його до нас села заберемо. <зас> Такого ні в кого немає. Ні, з котом йому краще буде. Ось так ми розправилися з чаклунами, але це був тільки наш перший подвиг. О, тепер ти у мене будеш скуковати, і брати, і і прибирати. <зас> I have to